Добрий день. Хочу зробити короткий огляд своєї котельні. Огляд буду вести непрофесійний, знімаю тільки відео. Назва всіх доп. Я, ну, насосів і так далі, я в цьому некомпетентний. Скажу так, встановлений котел альтеп компакт на 25 кВт, теплообмінник на 800 літрів. І ще в мене було доповнювач бак на 200 літрів і електрокотел. Так як і в мене нема газу. Електроніка, насоси, гребенка. Оце так виглядає в мене. Якщо щось не так, не знаю, в мене все поки що влаштовує.